Неоголошена війна між прокуратурою та адвокатурою набирає неабияких обертів.
Шановні захисники, адвокати, якщо ви надумаєте захищати свою адвокатську таємницю, вас притягнуть неодмінно до кримінальної відповідальності.
Я не должен ждать долго, он должен меня допустить.
Це пов'язано і дуже пов'язано з моєю поточною адвокатською діяльністю.
В Україні останнім часом адвокати, які виступають в суді в якості захисників у кримінальних або цивільних справах, допомагаючи суду у виконанні покладених на нього завдань, а саме прийняття правильного рішення, тобто здійснення правосуддя, піддаються гонінням з боку діючої влади.
Справа, яка направлена на те, щоб перешкоджати адвокатській діяльності.
Вдумайтесь в статью «Обвинить адвоката втручання в работу прокурора». Вы знаете, мы этим всю жизнь занимаемся, втручанием в работу прокурора.
Кожен громадянин може опинитися в складній життєвій ситуації. Найчастіше це стається непередбачувано, проте дії людей в таких випадках схиляються до одного. Усі потребують допомоги адвокатів. Але що ж робити, коли правоохоронні органи відверто тиснуть на адвокатів та перешкоджають їх професійній діяльності?
Замість того, щоб захистити, тому що не адвоката, не їх.
Про це КНК Медіа розповів адвокат, кандидат юридичних наук Олександр Журавський.
Держава створює належні умови для здійснення адвокатури та забезпечує дотримання гарантій адвокатської діяльності. Фактично, адвокатура – це той правовий інститут, без якого неможлива правова держава. Взагалі, в апріорі неможлива правова держава. А незал-, якщо втрачається ще й незалежність суду, то держава стає поліцейською. Адже без будь-якого рішення, без будь-якого захисту особу можуть, е, так, тим чи іншим, е, способом, е, покарати в будь-якому вигляді, чи це буде рішенням, чи це буде діями. І фактично тоді повністю настає беззаконня в державі, хаос, анархія.
Як відомо, адвокатська професія вимагає незалежності від будь-яких сторонніх впливів, особливо з боку силових структур. Лише тоді можна здійснювати захист громадян з належною твердістю, рішучістю, переконаністю. Іншими словами, коли зберігається незалежність адвоката.
Насправді в нас відбувається зараз вакханалія в правоохоронній системі.
На жаль, ганебні дії щодо правозахисників з боку нинішньої влади, спрямовані до підриву довіри адвокатів, б'ють серйозним чином по іміджу цієї професії в Україні.
Извините, товарищи судьи, нельзя себя так вести, и вас все будут обыскивать поголовно, вы до этого доиграетесь.
По факту майже кожна слідча дія не завершується без порушень з боку правоохоронних органів. Більш того, співробітники ге пе у і ес бе у не гребують навіть особливим статусом адвоката та адвокатською таємницею. Тут мова піде про обшуки в офісах та помешканнях адвокатів. Для доступу до досьє правозахисників прокурори та слідчі вигадують різноманітні схеми та методи для отримання ордерів.
На даний час прокуратура проводить обшуки і адвокатів вилучення документів без належних судових документів.
Були нанесені тілесні ушкодження адвоката, розбита була камера, яка знімала. Якщо б дозволяли відеозйомку і був якийсь захист адвокатів, то питання не стояло б так гостро щодо перевищення, щодо постійного порушення процесуального законодавства під час проведення обшуків, інших процесуальних дій працівниками правоохоронного органу.
Это массовые обыски, массовые, знаете, вот когда заходит человек, у меня при обыске заявляли те же следователи, оперативники, дома находясь, они ничего не изъяли.
Не повідомив Раду адвокатів про те, що збирається проводити обшук у адвоката, до речі, адвоката Київської області, у його помешканні, де він проживає.
За словами адвоката, нерідко також зустрічаються випадки, коли про проведення обшуків правоохоронці не повідомляють навіть Комітет захисту прав адвокатів.
У нас закон чітко регламентує, що і помешкання, де проживає адвокат, і там, де він здійснює свою професійну діяльність, це вже є спеціальний статус фактичного майна. Тобто особа-адвокат, вона перебуває або належить е, дане майно їй. Значить, виходячи з цього всього, е, орган досудового розслідування має керуватися винятково спеціальним законом під час вчинення тих чи інших процесуальних дій, навіть зверненням з таким клопотанням до слідчого судді. Він має враховувати спеціальний статус.
До вчерашних обысков Юрий Витальевич получил, по данным канцелярии ГПУ, все наши обращения по вопросам, которые ему поданы. Он их не разрешил, хотя там трехдневный срок.
В будь-якій правовій державі все вирішується за допомогою закону і адвоката. Але наразі силовики в Україні почали навідуватись до правозахисників з обшуками, при цьому маючи відповідні повноваження і ніби роблячи це на цілком законній основі. Такі дії обмежують правову свободу українського народу. Якщо адвокати будуть знаходитись під постійним тиском, це буде означати обмеження прав людини в країні, домінування тоталітарної системи.
Генеральна прокуратура, порушуючи незаконно справи проти адвоката, які безпосередньо здійснюють правовий захист своїх клієнтів, насправді не просто знищує інститут адвокатури, а знищує інститут захисту прав всіх громадян. Єдиний інститут, існуючий в країні. Це означає, що прокуратура здійснює дії щодо перетворення держави повністю до тоталітарного режиму.
Також не можна виключати того факту, що такий тиск з боку Генеральної прокуратури та Служби безпеки України може чинитися в якості помсти адвокатам за їх професійну діяльність. Тут доречно було б згадати справу Олега Веремієнка, який при виконанні службових обов'язків, захищаючи права свого клієнта, сам став жертвою правоохоронної системи.
Генеральная прокуратура, у стен которой мы находимся, открыла на меня уголовное дело по двум статьям Уголовного кодекса. То есть опір працівнику правоохоронного органу там, і втручання в роботу прокурорів.
Ми вважаємо це кричащим порушенням прав і будемо це оскаржувати.
Будучи присутнім при обшуках у свого клієнта, адвокат намагався затримати правоохоронців, які, на його думку, перевищуючи свої посадові обов'язки, вилучали речі, які не зазначені у ухвалі суду. Невдовзі на адвоката була сфабрикована справа, згідно якої Олега Веремієнка підозрюють в перешкоджанні співробітникам правоохоронних органів.
Ну, власне, справа Олега Веремієнка, вона є показова, оскільки фактично Генеральна прокуратура України легалізує прокурорське свавілля і показує всім, що вона може зайти з обшуком в любе приміщення, з ухвалою і без ухвали, може взяти все, що завгодно, і їй за це нічого не буде.
Я сьогодні е, ну, проаналізував все, що відбувається навколо адвокатури. Можу сказати, що е, починається, е, як мені здається, системні гоніння на адвокатів взагалі. Тобто це тенденція така.
В той же час адвокат Олександр Журавський пояснює, що причиною тому являється фактична відсутність покарання правоохоронців за їх злочинні дії.
Якщо механізм покарання адвоката є, він існує, це дисциплінарна комісія, яка може призупинити, позбавити адвоката свідоцтва на заняття адвокатською діяльністю, то, на жаль, щодо працівників правоохоронних органів, дієвим інститут, саме дієвий, щодо покарання їх е, за їхні проступки, недбалість, е, бездіяльність, він відсутній.
Це і є головною причиною такого беззаконня, вважають адвокати.
Генеральна прокуратура, порушуючи незаконно справи проти адвоката, які безпосередньо здійснюють правовий захист своїх клієнтів, тобто за конфліктом інтересів, насправді не просто знищує інститут адвокатури, а знищує інститут захисту прав всіх громадян.
Вони проламали таку стіну, знаєте, десь метрів два на півтора в стіні. Дуже добре працюють, і зайшли, мабуть, дуже класно по-альфовськи і вийшли дуже класно, так зібрались купкою і вийшли.
Чи не погіршать такі дії іміджу нашої держави в політичному сенсі на інвестиційний клімат, що цілком можливо може відбитися на економічному і соціальному розвитку країни? Хіба не лякатимуть інвесторів, про яких так мріє держава, такий стан в правовому полі? Як захистити свої права в країні, де уразливість адвокатів перед державними органами настільки ймовірна?
А чи є сенс тоді казати інвесторам, щоб вони прибували до нашої країни? А чи можемо ми, як адвокати, надати гарантію при супроводі цих клієнтів, коли вони започатковують якусь діяльність на нашій Україні? Шановні високопосадовці, задумайтесь, пригнічуючи саме малий бізнес, пригнічуючи саме адвокатів, які є первинною ланкою спілкування з західним бізнесом, ви ще робите погану історію для інвестиційного клімату України.
Відповідь може бути наступна. Нехай люди вчаться, і нехай люди вчаться читати, по-перше, і не порушувати. Це щодо правоохоронців. Я думаю, що ми в майбутнє станемо дійсно справжньою правовою державою.